Добрий день, шановні учні. Сьогодні у нас 12-й урок з геометричного різьблення. Сьогодні ми будемо ось таку розеточку робити в колі. Для цього ми за допомогою циркуля на папері я вам покажу ось так, як зробити ось таку розміточку. Значить, у нас проводимо центрові лінії, коло. Далі за допомогою циркуля у нас коло 3 см в діаметрі, поділив коло по 15 градусів для того, щоб зробити ось такі, ну, оці точечки додаткові я використовую для того, щоб ставити ножку циркуля і проводити сегменти кола. От циркулем подивіться, ось так от, переставляючи кожен раз наступний, переставляючи ножку циркуля, я роблю ці півкола. От, і виходять у нас ось такі дуги з одної сторони і з іншої сторони. Тобто, ну, ось таким чином, з перетину лінії, які ставлю ножку циркуля і провожу дуги. Таким чином, <clears throat> дуги в одну сторону, дуги в іншу сторону симетрично. Ось так. Півкола ми розмітили. Бачите, ось такими дугами. Тобто поки що ми півкола отак от симетрично зробили в одну і другу сторону. От, подивіться. І, відповідно, ліву праву сторону робимо зеркально, тобто розмітка буде симетрична в ліву, в праву сторону. І почнемо з центрального елементу ось так вирізати по колу, по годинниковій стрілці. Ось починаємо з середини, тобто початок роботи схожий на те, що ми робили на попередньому уроці. От. Вирізаємо оцей листочок, перший листочок по центровій лінії. Тут у нас поперек волокон йде різьблення, тому ну, треба трошки прорізати, щоб все гарно вийшло. Бо з першого разу воно, як правило, коли поперек волокон, воно не випадає з першого разу.
Тепер починаємо прорізати по годинниковій стрілці. За годинниковою стрілкою починаємо прорізати. Знову ж таки від середини під кутом 45 градусів робимо два надрізи і коротенький надріз по краю кола. От у нас перший такий закруглення відбулося. Перший промінь. Наступний, кожний наступний починаємо з середини. З середини вздовж вже прорізаного. Підрізаємо край і знову ж таки з середини прорізаємо другу лінію довгу закруглену. Подивіться, як воно виходить у нас. От. Знову ж таки стрий оцей ніж, косяк. Продовжуємо виконувати різьблення. Зверніть увагу, у нас лінії йдуть від середини до краю із закругленням, ось таким закругленням. Тут ми трошечки вже якби зміщуємось, тобто не від самого центру, а от у нас така розміточка, ну, як ну, не зовсім веєр, ну ось таке от. Тобто і оці теж з закругленням елементи, але вони вже тут трошечки коротші, ну, бо ми робимо їх якби від центральної лінії, але не від центру кола.
Так, четверта частина нашої роботи зроблена. Тепер наступна симетрично будемо робити з іншої сторони. Ось подивіться. Ось так. І продовжуємо так само по лініям розмітки, продовжуємо вирізати за годинниковою стрілкою. Тобто ми починаємо різати від того, що вже вирізано. Так. Ну і тепер вже ви бачите, у нас тут прорізі йдуть майже від центру кола. Тобто поступово оці трьохгранні кутнички збільшуються в розмірах. І не забуваємо, що вони закруглюються і на краю закруглення вже йдуть поперек волокон. Тобто треба трошки контролювати нажим різця і не забувати підчищати. Так. З кожним елементом у нас ніж становиться все більше поперек волокон. І коли ви відчуєте, що вам вже важко ніж вести, можна допомагати великим пальцем лівої руки подавати ніж таким чином. Так, ось ми прорізаємо по лінії розміточки. Тут ну, по центровій лінії у нас центральний листочок вирізається в центрі. От. Тобто симетрично до лівої сторони праву ми робимо, ну, абсолютно симетрично. Ось так от подивіться. Таке як верхня частина, як пальма вроді виглядає. От. І продовжуємо далі. Тепер симетрично у нас назустріч, якби закруглення будуть в зворотньому напрямку.
Так. І знову ж таки від середини починаємо, від середини прорізаємо. Останні елементи будуть трошки коротшими, тобто не від самої середини, але знову ж таки від центральної лінії, від центрової, від розмітки. Тобто прорізі всі робимо по розмітці, ніяких відхилень не повинно бути в роботі. В першу чергу це симетрія в виконаній розетці повинна бути. Чітко прослідковуватись повинна симетрія. Так, три чверті роботи виконано, ви бачите, вже про малюночок проглядається досить суттєво. Тобто, зверніть увагу, що елементи майже виконання майже таке ж саме, як на попередньому уроці, але розеточка виглядає зовсім по-іншому, тому що ми елементи розташували в іншому порядку, по-іншому розташували ці закруглені прорізи, розташували зеркально і симетрично відносно центрових ліній. Але розводимо їх в різні сторони. Напрямок закруглення. Якщо в попередній роботі закруглення було в одному напрямку, то зараз у нас напрямки змінені.
Ну і от у нас залишається тут ще два прорізи. І робота над цією розеткою майже закінчена. Останній елемент, як і в попередніх роботах, треба вирізати дуже обережно, тому що прорізано з обох сторін і десь трошки ви ніж неправильно поведете або заглибите сильніше, і може ніж сприснути або скол відбутися. Тому треба дуже обережно останній елемент прорізати. Так. Як ви бачите, у нас вийшло все нормально. От, підчищаємо. І на цьому наш 12-й урок можна вважати закінченим. Ось подивіться. Ось така гарна у нас розеточка вийшла. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.